Привіт, мої янголи! Ну що, вітаю вас всіх з початком зими, 1 грудня і енергія першого дня. Енергія одиниці – це енергія мага чарівника. І от, власне, сьогодні буду перевіряти простір, чи стали ви тими чарівниками, чи вивчаєте ви закони Всесвіту, чи змінюєте ви своє життя, чи розумієте свою унікальність, чи бачите цей світ під іншим кутом, маючи безліч можливостей для реалізації. От, власне, сьогодні не дарма стартував наш курс, верніше, марафон 21 день до достатку, що дозволить вам якраз глянути на це життя під іншим кутом, побачити можливості, яких не бачите, і стати чарівниками свого життя. Так що заскакуйте ще в останній вагон і починайте щось робити, мої творці. Люблю вас дуже.